Друзі, привіт! Знаю, що давненько не виходили мої відео в розділі там, де основні відео. Іноді стараюсь якісь записати для вас шортс, щоб щось було на каналі. О, і сьогодні якраз випала нагода записати для вас відео. Я думаю, що воно буде недовгим. О, значить, що в мене сьогодні сталося? У мене виникла нова поломка, цікава поломка. Я не думав, що так може статися у мене, але все ж таки, що є, то є. Ви бачите, ззаді на фоні стоїть моя Зоя. Я знайшов якраз тут більш-менш таке затишне місце, де менший рух транспорту, для того, щоб можна було спокійніше записати це відео. Значить, я останнім часом приділяю більше часу трошки іншим сферам, тому не так часто вже не в тому ентузіазмі записую для вас відео. Значить, що ж, піду зараз покажу, що в мене там сталося з моєю Зоєю. Так, я вже якраз сів в свій автомобіль і буду вам розповідати про свою поломку. Це сталося не раптово, тобто не за один день, це на протязі тривалого часу, воно до цього трошки йшло. О, все ж таки користування автомобілем, навантаження на ту частину, ну, дає про себе знати. Хоча вже частково вона трошечки була там певна тріщина, і в результаті інтенсивного використання все ж таки я доконав цю частину. І сталося це сьогодні, ну, як завжди, коли щось трапляється, неприємно. О, ну, це не саме страшніше, що може бути в нашому житті. Значить, що ж все ж таки сталося? Показую вам. Значить, ось у мене підлокітник. Во, це штатний той, що тут стояв. І я просто постійно їздив на нього, облокачувався частенько. Він в мене був якось трошки лопнув, але я не відразу навіть знав, що в мене лопнутий, чомусь перестав закриватися. Пізніше вже додивився, що в мене лопнутий. А сьогодні прийшов час, що в мене просто зламався, ну, взагалі одвалився. І все, що в мене тут, оце всяка мілочушка, тепер воно все тут пригає, висипається. Ну і відповідно, якщо буду їхати по якійсь бруківці, воно, мабуть, буде тарабанить. Просто на бруківку я сьогодні ще не попадав, не їздив тим маршрутом. Ось така, власне, в мене сталася поломка. О, бачите, вже повністю одвалилося. Так трошечки ще ледь-ледь трималося, тепер оце корито повністю одвалилося. Ну, не корито, а цей вміст підлокітника. Значить, прийдеться тепер щось його хімічить, клеїть, щось робить. Можливо, щось зможу його відреставрувати, заклеїти.
Отаке у мене сталося. Так, що ж, дякую за перегляд мого відео. Знаю, що це трошки не та тематика, що буде в назві відео. О, але все ж таки така дрібничка чи така невеличка поломочка сталася. О, дай Бог, щоб це було найбільшою трагедією мого життя. Ну, я так за це не переймаюся. Це просто так, як то кажуть, була нагода для вас записати відео. Тому дякую за перегляд і чекаю від вас коментарів. Всім гарного дня, до зустрічі в наступних відео. Бувайте!
Artificial love. Artificial love. Artificial love, we just make it up, 'cause reality.